Юрій Нестерчук, номер перший, сорок четвертий Максим Валєєв, дев'ятий Антон Гусєв, двадцять п'ятий Дмитро Сосоєв, сімнадцятий. Тримає м'яча у себе Березний, і ось вона втрата від Максима. Данил Ахмадов у відборі і Шаманський виставляє ногу Семенов, відскочує м'яч до Петруся. Ахмадов. Проходить пас, удар від Миколи. Повертає лефткост Максим Варнавський і Давид Гаделія підхоплює. Гаделія. Верхова передача в напрямку Варнавського. Виходив голкіпер. Сьогодні з Лефткост підопічні Олександра Кульши проводять свою зустріч. І ще один матч у Гусєва. Ахмадов. Поки один із найнебезпечніших моментів біля воріт технарів був саме за участі. Петрусь віддає у центр і Антон Гусєв. Направо Давид Гаделія. Гаделія. Верхова передача на лінію карної зони. Давида. Цього разу пас не проходить і п'ятою відправляє Розмариця. Баташов низом виручає. Низ. Не буде зустрічної атаки. Настигає П'ясецький Сосоєва. Баташов. Баташов проскочив повз Шум. Семенов виконує прострільну передачу на Даниїл. Ахмадов проходить опонента. Момент, удар. Повор. Ахмадов виконує штрафний. Б'є він. Він отримав гірчичника хвилину тому за фол на підступах до володінь свого голкіпера. Вибиває на трибуну. Чисто Валєєв сім епізодів проти Баташова. Гаделія. Варнавський допомагає. М'яч у левку.
Варнавський підхоплює після кількох відскоків м'яча від газону. Знову технарі апелюють. Рефері показуватиме ще одну жовту представнику команди Владислава Пясецького, цього разу Артему Кучинському. Розігрує Давид Гаделія, намагався він стінкою голкіпера перекинути, стрілець забирав. Непогано, друзі, спроба! Зустрічна атака, рахунок відкрито. Рахунок відкрито. Буквально за кілька секунд, друзі. Відсутність Нестерчука на лінії відобразилася на рахунку, на табло. Пропускає Лефткост. Польовий гравець у Лефткост Данило Ахмадов. Команда готувалася розігрувати штрафний, і саме тоді Ахмадов на дальню. Валєєву відборі. Доводиться позовного. Кілька секунд м'яча приберігав. Зараз голкіпер вийшов Нестерчук. Він вибивав, залишив порожніми ворота. Момент у взяття воріт у цій зустрічі. Кучинський. Семенов. Накриває суперника і в центр пас. Кучинський. Семенов. Гол! Андрій Шаманський. Андрій Шаманський виборов м'яча у Семенова і переграв голкіпера один один, друзі. шістнадцята хвилина другого тайму. Андрій Шаманський нашаманив цей гол. Андрій вісімнадцятим номером для номінальних господарів. Дуже потрібний гол для Лефткост. Забив Шаманський. Дуже важливий голкіпер на місці. Спроба, спроба контрвипаду. Уникнуто підкату, але там гравець технарів на газоні. Буде фол відкладений. А тим часом знову м'яч влучає в стійку воріт Лефткост. Гаделія. Ахмадов. Шаманський. Втратив і порожні ворота. Котить у них м'яча Артем Кучинський. Артем Кучинський. Вражає порожні ворота. Лефткост на вісімнадцятій хвилині по перерві. Підопічні Олександра Кульши забили вдруге. Бачимо, який шлях у цьому матчі проходить сімнадцятий номер Лефткост Андрій Шаманський. Гаделія. Удар. Не зумів зафіксувати голкіпер. Намагається добити Шаманський. Три опоненти проти нього. Викочував під удар Шаманський. М'яча технарі встигли вибити на кутовий.